Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський перебуває в Європі з візитом. Він зустрічався вчора з Макроном. Сьогодні він буде брати участь у засіданні Європейської ради і буде зустрічатися з низкою європейських чиновників, високопосадовців найвищого рівня. Але вже відомо про те, що ж вони там обговорили і до чого майже домовились. Це дуже важливий візит на тлі вчорашньої заяви Кіта Келлога, спецпредставника Дональда Трампа з питань Росії та України, щодо завершення війни вже в поточному році. Саме так учора Кіт Келлог сказав, хоча це зараз може видаватися фантастикою. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео знайомим і друзям. Отже, Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів у Брюсселі після низки зустрічей, сказав, що Україна зараз недостатньо сильна для тих чи інших дипломатичних кроків. Він зараз наполягає на тому, що допомоги Україні має надійти більше. І серед його коментарів дуже чітко проглядаються дискусії, закулісні поки що, звісно, не публічні, щодо того, на що готова Україна піти для припинення вогню, для завершення гарячої фази війни. Ну а далі переговорний процес може тривати впродовж кількох місяців, щонайменше. Звісно, це поки що припущення, друзі, на рахунок тривалості переговорного процесу, але на даному етапі абсолютно очевидно, що нас схиляють до якихось компромісів, хоча низку з них ми вже оголосили. Наприклад, Україна засвідчила публічно, що ми не форсуємо вступ до НАТО, але, як сказав Зеленський, ми не відмовляємося від НАТО, ми будемо не чекати запрошення, а виборювати його. Також ми говоримо про те, що ми готові повертати території дипломатичним способом, а не конвенційним, ті території, які сьогодні окупувала Росія. Це також компроміси, публічно заявлені. Але у Кремлі бачать ситуацію дещо по-іншому. Вони не готові підтверджувати власну готовність до переговорів. Хоча вчора заступник міністра закордонних справ Лаврова Рябков сказав, що вони чекають Вашингтон у себе, приїздіть, будемо говорити. Для них це справді буде суперкласною новиною, бо до них приїдуть США, і вони будуть говорити не з нами, а зі Сполученими Штатами Америки, власне, чого дуже хоче Путін. Повернемося все ж таки до Брюсселю. За словами Зеленського, Україна, як каже він, забезпечена фінансово на весь наступний рік, хоча Марченко буквально нещодавно говорив, що лише на шість місяців. Менше з тим, справді ми отримаємо велику фінансову допомогу від фонду Ukraine Facility. Ми вже маємо разом зі Світовим банком від них двадцять мільярдів доларів. І також ми отримуватимемо кредит у сумі п'ятдесят мільярдів доларів. На цьому тлі справді не так високо підняли податки, як планували. Але це поки що, до кінця наступного року точно знову підвищення буде. І це є однією із гарантій нашої безпеки на наступний рік.
Але що стосується, до прикладу, Збройних сил України, президент України однозначно сказав, що ми зменшувати кількість не плануємо, тому що сильна, велика, найбільша в Європі армія, наполягає він, є гарантією безпеки від того, що Росія знову почне наступати на Україну, завдавати якихось ударів. І це справді було предметом дискусії між президентом України і іншими чиновниками. Втім, зараз там активно обговорюють, що до України прибуде миротворча місія після припинення вогню, яка буде виконувати різні функції. Одна із них буде саме патрулююча, в тому числі і функції навчання наших військових. Інструкторів сюди хочуть уже направляти, наприклад, британці. Щодо миротворчої місії, Зеленський сказав: ми підтримуємо ідею посилення України. Зверніть увагу, посилення. Я позитивно сприймаю, що Еммануель Макрон вже мав контакти з деякими лідерами. Поки що не хочу говорити деталі, бо ми в процесі, я бачу, що є вже позитивні сигнали від деяких лідерів щодо цього. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому ризики. Ну, звісно, президент говорить доволі обережно, тому що це все поки що обговорюється. Тут справді є низка політичних викликів для команди президента, тому що в такий спосіб Україну можуть схиляти до зменшення кількості Збройних сил України. Це не буде критично. Ну, наприклад, якщо сто тисяч миротворців зайде в Україну, то приблизно на таку кількість можуть пропонувати Україні зменшити Збройні сили або направити контингент, наприклад, до Європи для виконання функцій, які сьогодні виконують війська НАТО. Такий варіант також Трампом розглядається. І це враховуючи те, що Кіт Келлог буквально вчора заявив, що війна закінчиться в поточному році, як я сказав, і наголосив на тому, що Україна і Росія вже готові до переговорів. Тобто, фактично, сьогодні є певні домовленості з владою України. Якщо не домовленості, то оголошено, озвучено в закритому колі якісь умови, про які конкретно вже йдуть сьогодні дискусії і які стали предметом, вибачайте, але справді предметом для обговорення і в Брюсселі. Але я не маю жодного сумніву, до прикладу, друзі, що до кінця засідання сьогоднішнього дня зустрічі Володимира Зеленського буде напрацьований якийсь документ. Я не переконаний в тому, що ми його побачимо, але швидше за все риторика зараз, яка лунає в Брюсселі, про це свідчить. Також Зеленський підтвердив, що очікує у січні в Києві пана Келлога з візитом. Він говорить, що я не чув його інтерв'ю, але справді ми готові його прийняти. Ну, відтак, як на мене, це є свідченням того, що дійсно Україна зараз в активному переговорному процесі зі Сполученими Штатами Америки, США з Росією, про що я, власне, говорив вам у вчорашньому вечірньому відео. Ключовим для сьогодні для України залишається євроатлантична співпраця.
Видається на перший погляд, нібито ми там ніяким боком, да, до цього, нехай собі Європа із Штатами розбирається самі, особливо на тлі приходу в овальний кабінет Дональда Трампа. Але направду це не так. Європа на сьогодні поки що не демонструє стовідсоткову готовність допомагати нам в майбутньому. Гіпотетично, навіть якщо завершиться гаряча фаза, то потрібно фінансувати миротворчу місію, потрібно допомагати фінансово Україні, бо далі перекладуть відповідальність більше на Україну, скажуть українській владі, ви самі маєте дбати про фінансування. Але це буде зробити вкрай складно на тлі тієї шкоди, яку завдали нам росіяни з початку широкомасштабного вторгнення та навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, найголовнішим для нас справді залишається зараз гарантії безпеки, які дозволять нам впродовж якогось періоду, хоча б першого, усвідомити, що Росія не нападе. Тобто гарантувати всім українцям, які є в Україні, які проживають тут, які хочуть повернутися, що Україна безпечна для проживання хоча б на тих територіях, які ми контролюємо. І про це говорив і Зеленський. І він говорить, що для нас дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки і Європа діяли разом і були об'єднані навколо України. Тому що Європа сама не впорається з тими запитами, які є в Україні, і Сполучені Штати Америки не хочуть самі це робити. Допомога США нам дуже-дуже важлива. Я, чесно кажучи, в цьому контексті не бачу поки що загроз, тому що е, все ж таки політика Трампа, попри те, що вона неприємна сьогодні для європейців, але вона спонукає їх думати дещо по-іншому про те, що ж власне відбувається взагалі в світі. Тому що виклики з боку Росії до країн Північної Європи дуже серйозні. Буквально от вчора було зафіксовано перехоплення літаками країн НАТО російських винищувачів, які мали на борту гіперзвукові ракети. Це такий дуже-дуже показовий момент, що Росія провокує НАТО на якісь конфлікти. І справді, євроатлантична співпраця, вона дуже і дуже важлива. Сподіваюся, що європейці на тлі різких заяв Трампа збільшать видатки на оборонну сферу, і в подальшому НАТО буде зберігатися хоча б у тому форматі, в якому воно нині є. Хоча НАТО, як на мене, потребує дуже серйозної реформації. Ви знаєте, що буквально вчора у нас з візитом був міністр оборони Британії Джон Гілі. І він під час цього візиту оголосив про передачу Україні чергового пакету військової допомоги на суму двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. Британія, на превеликий жаль, Україні надає не так багато допомоги, навіть той пакет, який зараз є в публічній площині, деталі його мені особисто засвідчують, що британці не дуже поспішають передавати нам далекобійні ракети або броньовану техніку, щось інше. Так, реби і все решта дуже важливі, і засоби спостереження за дронами, це все справді потрібно. І допомогу треба приймати будь-яку, але дуже хотілося б, звісно, щоб все ж таки британці долучалися більш ширше в питанні допомоги Україні, це і передача літаків, і танків, бо, ви знаєте, в цьому сенсі британська допомога доволі скромна. Щороку ми отримуємо від Об'єднаного Королівства біля трьох мільярдів фунтів стерлінгів і все.
І це в той час, коли Німеччина нам передає біля тридцяти мільярдів євро. Але, що дуже важливо сказав Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії. Він підтвердив те, що британські війська будуть в Україні. І не просто в рамках миротворчої місії, а навіть в рамках інструкторів, і будуть навчати військових Зе Се У безпосередньо на території України. Я думаю, що це можливо лише тоді, коли будуть миротворці в Україні, коли не буде гарячої фази війни, коли будуть досягнуті домовленості між Росією, хотілося б сказати Україною, але так скажу, за посередництва третіх сторін, про припинення гарячої фази, щоб інструктори чи військові країн наших партнерів були тут в безпеці. Але, окрім того, це засвідчує те, що переговорний процес, що стосується відправки миротворчої місії, про що сказав Зеленський, він активно просувається, бо навіть і міністр оборони Швеції Пол Йонсон не став виключати участі своєї країни у потенційній миротворчій місії в Україні. Ну от буквально після ночі в Брюсселі, бачите, скільки з'являється цікавих заяв. Якщо ще вчора дуже обережно про участь у миротворчій місії говорили лише французи, то на сьогоднішній день це вже Франція, Німеччина, Борис Пісторіус про це сказав, це Велика Британія, це вже Швеція і будуть інші країни, країни Північної Європи. Я думаю, дуже скоро, можливо сьогодні, навіть завтра, ми почуємо такі заяви від Латвії, Литви, Естонії, Фінляндії і інших країн. Загальна кількість військових миротворчої місії може досягати, за різними оцінками, сто тисяч чоловік. На цьому тлі, звісно, дуже печально виглядають північнокорейці, яких уже, за даними південної розвідки, сто вбитих на полі бою у Курській області і біля тисячі з них отримали поранення. Ну, для Кім Чен Ина, як на мене, це не дуже приємна історія, і як він буде на це реагувати, ми побачимо дуже скоро. Хоча обіцяють, ну принаймні такі прогнози є, що Кім Чен Ин ще може відправити своїх військових до Росії, вони навіть можуть бути долучені до війни безпосередньо на території України. Але це ще попереду, за цим треба слідкувати, друзі. Хоча виключати такої можливості справді не можна. Ну і на завершення вам додам приємної новини. Незважаючи на те, що відбуваються ці переговорні процеси, відбуваються і активні бойові дії на фронті. Чому говорю приємної новини? Тому що неприємні, ви знаєте, росіяни захоплюють окремі села на сході України. Втім, в ніч проти дев'ятнадцятого грудня губернатор російської Ростовської області Юрій Слюсар заявив, що регіон нібито атакували сім безпілотників. А вчора у Ростовській області було зафіксовано, на жаль, не приліт, але політ щонайменше десяти ракет, які точно летіли не з Північної Кореї по території Ростовської області. Чому я кажу, що це добра новина? Я ледь чи не в кожному відео розповідаю про те, де наші ракети. Нарешті вони полетіли. Ну, їх там було десять, їх збивали, а от минулої ночі сім безпілотників нібито збили, але більше, видається, не збили. Можливо, ракети долетіли до ен пе зе у Новошахтинську, який, за повідомленнями місцевих ЗМІ, розбитий вщент.
Генеральний штаб, до речі, підтвердив цей удар, тому це справді хороша історія. Запитання, чому ми не б'ємо по військових об'єктах? Друзі, я не знаю. У мене немає на це запитання відповіді, хоча розділяю його і вважаю, що треба бити по військових об'єктах на території Росії, використовуючи безпілотники, ракети і таке інше. Але знищення інфраструктури, яка забезпечує Збройні сили Російської Федерації паливом, це також гарна історія, і це треба робити. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити у ранішньому огляді. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!